Ринку фактично відсутнє масове, загальнодоступне інтернет-телебачення. Знову ж таки, питання ліцензування цих послуг, воно зараз у глухому куті, і наразі жодних якихось зрушень ми не бачимо. Це, відповідно, не дає можливість українцям отримати сучасні послуги за допомогою фіксованого інтернету, домашнього інтернету. Тому що у світі інтернет-телебачення є одним з чинників розвитку інтернету і збільшення можливостей для абонентів, і, відповідно, це є цікавим напрямком інвестування для операторів. Крім того, що ми не розвиваємо технологію, ми ще й сплачуємо щороку все більше і більше. До різних, напевно, дуже важливих статей бюджету ми взяли на одній статті, от увагу сконцентрували 500% зростання вартості частот за останні 4 роки. Тому бізнес робити нелегко. На жаль, це відбивається і на фінансових результатах, Артем пізніше про це теж буде говорити. І насправді це не допомагає нам розвивати бізнес і йти назустріч клієнту.